Вітаю всіх, друзі! Мене звати Ігор Лапчинський, я засновник адвокатського об'єднання Лапчинський Партнерс, місто Барселона. І наш офіс знаходиться в Барселоні, але ми працюємо по всій Іспанії. Сьогодні я буду намагатися вам більш детально розкрити таку тему про податки в Іспанії, тому що завжди це актуально. Кожна друга, напевно, консультація у мене починається з теми податки, скільки я буду платити податки в Іспанії, як платити податки, як це відбувається і так далі. Тому трошки детально хочу вам розказати. Отож, в Іспанії треба розуміти, що тут є два види резиденції. Тобто є адміністративна резиденція ваша і є податкова резиденція. Адміністративна резиденція – це ваш вид на проживання. Тобто адміністративна резиденція, вона регулюється тими законами, тими інструкціями, по якими ви отримуєте той чи інший вид на проживання. Тобто є відповідно правила гри, по яких вам видають відповідно вид на проживання, і по виду на проживання у вас є певні обов'язки, чи там проживання на території Іспанії, щоб не було якихось судимостей і так далі. Тобто, або, наприклад, якщо це ВНЖ інвестора, наприклад, щоб у вас було в наявності об'єкт нерухомості протягом всього часу, якщо ви хочете продовжити, і покриття повне медичне страхування протягом цього часу, на коли видається цей вид на проживання. Оце є адміністративна резиденція. Якщо ми говоримо про податкову резиденцію, то в Іспанії, відповідно законом, чітко встановлено критерії, по яким встановлюється податковий резидент Іспанії. Тобто перший критерій і основний, по якому дивиться там податкова Іспанія, це проживання в Іспанії 183 дні в році. Тобто, якщо людина прожила на території Іспанії 183 дні, іспанська податкова має право вважати його відповідно податковим резидентом Іспанії. Другий критерій – це наявність основного економічного доходу на території Іспанії, тобто наявність економічного інтересу на територію Іспанії основного мається на увазі. Тобто, іншими словами, це якщо ваш дохід основний або самий найбільший знаходиться на території Іспанії, відповідно Іспанія має право вважати вас податковим резидентом своїм. Ну і третій критерій, відповідно він останній, це наявність життєвих інтересів на території Іспанії. Що мається на увазі? Це, наприклад, якщо ваша там сім'я, дружина, дитина проживає на території Іспанії, дитина ходить до школи, тобто є нерухомість на території Іспанії і так далі, і так далі. Це також дає право іспанській податковій вважати вас відповідно податковим резидентом Іспанії. Що саме цікаво в Іспанії, мало хто про це знає, що в Іспанії існує відповідно таке поняття, як Презумпція, так? Тобто достатньо, відповідно, податковій Іспанії мати сумніви, відправити вам якісь, відповідно, сумніви, або щоб ви просто доказали факт, і факт доказування зворотнього лежить саме на вас. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, в кримінальному праві є поняття презумпція невиновності. Тобто ми не винні, поки наша вина не буде доказана в законному встановленому порядку судовому і так далі. Але в Іспанії в податковому праві встановлює, що як тільки податкова має якийсь сумнів, ми маємо надати всі документи, щоб відповідно цей факт спростувати. Тому це враховуйте, дуже важливо от цю презумпцію. Друге, що я хочу сказати про податкам, це те, що відповідно в Іспанії є термін позовної давності. Тобто, як правило, він 4 роки, але коли відповідно ми тут говоримо про 5, тому що податкові декларації подаються за минулий рік. Тому якщо відповідно ви щось зробили і це пройшло, і ви думаєте, о, нічого страшного і так далі, вам через 3-4 роки може прийти там письмо з податкової, і вона вас <laughs> буде спочатку запитувати, щоб ви надали інформацію за той якийсь конкретний період часу, що ви були тут в Іспанії, і далі вони відкривають справу і далі будуть з вами там відповідно вести цей адміністративний процес, який може закінчитись штрафом або відповідно оспоренням тої чи іншої інформації з боку податкової. Тому це також слід відповідно враховувати в цьому. Дуже багато дискусій на сьогодні є щодо зміни цього податкового статусу, тобто або статусу податкового нерезидента. Нагадаю всім, що в Іспанії є два таких документи, по яким ми можемо перевірити статус податкового резидента. Це сертифікат de residencia fiscal, тобто сертифікат податкової резиденції, і є сертифікат de censal. Так ось, щоб ви розуміли, коли людина приїжджає в Іспанію, іде там, отримує вид на проживання, там, якщо це імміграційний офіс, він розглядає, дає позитивне рішення, і потім після цього людина йде і здає відбитки пальців. От якраз коли людина здає відбитки пальців, поліція передає всі дані про інформацію в податкову. Як правило, в такому випадку має пройти якийсь час, це правило, тиждень, два, залежно від провінції, залежно від регіону і так далі. Відповідно, ця інформація, вона є, і вона є в податковій, її можна знайти в такому документі, який називається Certificado Censal. Цей документ можна змінити, тобто є спеціально встановлена модель в Іспанії, яка називається модель 030. І якщо, наприклад, ми <clears throat> змінили свій адрес проживання, змінили свій сімейний статус, <clears throat> свою професію і так далі, адрес, наприклад, notificaciones, повідомлення, ми зобов'язані інформувати про це податкову. Чому? Тому що якщо вам прийшов якийсь штраф, ви не отримали його і так далі, вам буде нарахована пеня. І в деяких випадках дуже велика пеня і дуже великі штрафи. Тобто, тому дуже важливо, і я рекомендую всім, як тільки ви приїхали в Іспанію, зробіть електронний сертифікат, електронний підпис. Він є Clave, він є через, відповідно, Ayuntamiento, Clave PIN, він є також у вигляді як certificado digital. У вас буде, в принципі, доступ до податкової системи, до Ayuntamiento, муніципалітету, де ви прописані, до різних реєстрів, які є дуже корисні для вас, якщо ви проживаєте на території Іспанії, і в деяких випадках, якщо вам потрібен якийсь документ отримати, ви можете це зробити відповідно через електронний сертифікат. Йдемо далі по податкам. Відповідно, далі податки в Іспанії вони діляться на дві такі великі категорії, які називаються податки для податкових резидентів і податки для неподаткових резидентів. Коли ми говоримо про податки для неподаткових резидентів, це, як правило, стосується тих людей, які не живуть на території Іспанії, але в них є у власності об'єкти нерухомості, і вони або просто володіють цими об'єктами, або об'єктом нерухомості на території Іспанії, або здають їх в оренду. Тобто ми зараз говоримо детально про модель 210. Наша компанія подає відповідно дану модель і відповідно податковий нерезидент платить податок або з суми оренди, яку він отримує, або просто за володіння цією нерухомістю. І це також дуже важливо, тому що інколи клієнти і ріелтори інформують або забувають інформувати, і у них також при несвоєчасному подачі декларації у них може з'являтися штрафи за несвоєчасну подачу декларації і плюс пеня, якщо відповідно ми говоримо про якісь більші відрізки часу і так далі. Якщо ми говоримо про податкового резидента, тоді тут треба зрозуміти, що є от в нас рента, якщо ми, наприклад, працюємо або по найму, або якщо ми відкрили приватного підприємця, наприклад, приватний підприємець, подача ренти податкової декларації за минулий рік, вона є обов'язковою. І кожного року gobierno, тобто правительство, воно вибирає дати, у яких фіксує термін подачі цієї податкової декларації. Наприклад, цього року, 25-го, термін подачі декларації від 2 квітня по 30 червня. Якщо людина просрочила, відповідно не подала вчасно в цей період, в неї буде з'являтися штраф.
Тому, якщо ми, наприклад, autónomo, ми незалежно скільки ми заробили, скільки становить наш дохід, ми обов'язково повинні подавати з року в рік цю податкову декларацію. Друге, якщо, відповідно, ми найманий працівник, то тут обов'язок подачі декларації встановлюється, як правило, якщо ми заробили більше 22 тисяч євро в рік, або якщо на протязі року, минулого року, в нас було 2 і більше, мінімум 2 або більше роботодавців, і незалежно, чи цей дохід був 22 тисячі євро. Але в будь-якому випадку я рекомендую всім, якщо ви податкові резиденти, звернутися за консультацією до спеціалістів, щоб перевірити, чи ви зобов'язані подавати декларацію чи ні. І інколи, якщо ви не зобов'язані подавати декларацію, можна зробити borrador, так званий чорновик, і подивитися, можливо, вам повертає податкова якісь утримані з вас податки. Тобто, тому що робимо калькуляцію. І чому важливо робити податкову декларацію? Тому що дуже багато є вичитів. Тобто, якщо у вас є неповнолітні діти, якщо у вас є неповнолітні там діти, непрацююча дружина і так далі, це також впливає на вашу декларацію, на ваші податки, особливо коли ви є податковим резидентом і підприємцем, тобто автоном. Знову, якщо ви є податковим резидентом, є також податкова декларація модель 720 і 721. Ця податкова декларація, вона має інформативний характер, але вона створена для того, щоб ми інформували податкову за наші зарубіжні активи. Що таке активи зарубіжні? Сюди ми відносимо об'єкти нерухомості, якщо кожен, хоча б один із них перевищує 50 тисяч євро. Це перше. Друге, це банківські рахунки, якщо кожен із них перевищує 50 тисяч євро. Це може бути якісь, відповідно, акції, інтернет-брокерс і так далі. І так само, якщо її об'єм перевищує 50 тисяч євро. Цю декларацію ми подаємо з 1 січня по 31 березня. Тобто от уже цей період пройшов, в 2025 році подавали за 2024 рік цю декларацію. Якщо, відповідно, ці активи були станом на 31 грудня 2024 року. За неподачу, відповідно, 720, оскільки вона інформативний характер, встановлено штрафи. Тому це слід також пам'ятати при оформленні, відповідно, тих чи інших податкових декларацій. Далі, відповідно, є окремі податки, які стосуються, наприклад, купівлі нерухомості. Ви всі знаєте, напевно, що при купівлі нерухомості, відповідно, незалежно, чи ми є податковим резидентом, чи не податковим резидентом, як правило, загальна ставка – це 10% ІТП податок по передачу, відповідно, права власності.
він становить загальним. Але є деякі винятки, якщо, наприклад, це неповнолітня, тобто якщо це особа до 32 років, якщо в неї там відповідний дохід в Іспанії, він податковий резидент в Іспанії, і він купляє, і це його основне буде житло, в цьому випадку він платить не 10%, а 5%. І також, наприклад, є винятки, якщо це юридична особа, яка займається купівлею-продажем нерухомості, це буде не 10%, а 3%. Але є умова, що даний об'єкт нерухомості має бути проданий на протязі 2 років. Відповідно, є дуже багато нюансів. Також я хочу поділитися, що є відповідно податок плюсвалія, це відповідно податок в перекладі називається на приріст нерухомості, тобто якщо ми купили об'єкт нерухомості, ми продали об'єкт нерухомості, з різниці ми будемо там платити податки. До чого я це все веду? Тобто податків в Іспанії є багато, треба в них розбиратися і відповідно знати свої не тільки права, а й обов'язки, оскільки якщо незнання закону не звільняє від відповідальності, в даному <laughs> випадку не звільняє від штрафів, які є немаленькими. Тому, дорогі друзі, якщо у вас залишились якісь питання, якщо ви хочете більше дізнатися про податки, якщо ви хочете конкретно розібрати ваш кейс, зробити відповідно прорахунок податків по бізнесу, по нерухомості, перевірити якийсь об'єкт нерухомості, перевірити об'єкт фінансування, там, купівлі транспасу бізнесу і так далі. Звертайтеся до нашої компанії, будемо раді бачити вас або в нашому офісі, або відповідно онлайн. Дані є в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, буде ще більше корисної інформації і до скорих зустрічей.